Привіт всім! Сьогодні спілкувалася з людиною на вулиці, незнайомою людиною, з мужчиною. Він говорить: ну, Бог же ж люблячий, він всіх любить однаково, всіх на землі людей він любить однаково, і він зовсім не вмішується. Він не що у нас тут відбувається на землі, він в то не втручається. Але ви знаєте, я сьогодні слухала пастора, пророка Божого, і він читав Біблію, і Біблія то так не говорить. Біблія так не говорить. Я сьогодні таке почула, що насправді Бог, він люблячий. І саме через те, що він люблячий і добрий, він справедливий Бог. І Бог, він завжди карає зло. Він карає зло. Він не залишає зло без кари. Не залишає. То не є так правда, ні. І Бог знищував, потопив весь перший світ, тому що вони грішили. І Біблія говорить, що на землі навіть не було нічого хорошого, все творіння стінало, так все погано на землі було. Бог знищив, зарив, закопав. Війни були, і Бог знищував ті народи, які робили зло. Бог люблячий, і саме через це він справедливий. І кожна людина, вона відповість за кожне своє слово і за кожну свою дію. Всі встануть на суд, Біблія говорить, всі встануть на суд Божий, і за все буде дана відповідь. І тільки віруючі люди, вони не судяться. Ті віруючі, які служили Богу, змиряли своє серце, ті, які виконували волю Божу, ті, які слухали людей Божих, пророків Божих, слідували за ними. Ось. Тому я закликаю вас, приєднуйтесь до живої церкви. Ви знаєте, я без церкви була дуже горда людина, і 10 років назад я приєдналася до церкви, я почала слухати Божих людей Станіслава Юлію Салтаненко. І моє серце постійно змінювалося, і по сьогоднішній день змінюється. І я розумію, що без Божих людей то було би просто неможливо. Неможливо. Важливо слухати Божу людину, яка принесе в твоє життя благословіння. Напиши мені, постукай в особисті повідомлення або відправ якогось смайлика, я обов'язково тобі напишу і все розкажу, як тобі стати дитиною Божою.